Вітаю вас, діти! Осінь називають щедрою. І сьогодні ми з вами з'ясуємо чому. Погляньте уважно та назвіть, що ви бачите. Назвіть все це одним словом. А де ростуть овочі? Правильно, на городі. А тепер назвіть, що ви бачите зараз. Назвіть все це одним словом. А де ростуть фрукти? Правильно, в саду на деревах. А це що? Називайте. Як це назвати одним словом? Правильно. А де ростуть ягоди? Так, в саду на кущах. А тепер давайте розглянемо фрукти та овочі. І ви мені розкажете, який вигляд мають вони. Яблуко яке? Кругле, червоне, рум'яне, наливне. А який огірок? Яка груша? Молодці! З фруктів, ягід та овочів готують смачний та корисний сік. І ми з вами спробуємо. З полуниці готують полуничний сік. З персиків персиковий сік. А який сік готують з яблука? Винограду, груші, з томату та моркви. А як називається сік з брокколі? Так і кажуть, сік з брокколі, бо слово брокколі не змінюється. А ще з фруктів та ягід готують смачне та корисне варення. Давайте спробуємо дізнатися, як воно називається. З абрикосів готують абрикосове варення, з малини малинове, А яке варення готують з ожини, з вишні, з персиків, полуниці? Яке варення готують зі сливи, груші? Яке варення з смородини, яблука? Молодці, діти! А зараз давайте спробуємо разом назвати овочі лагідно. Опелька, опелька, не картопля, а картопелька. Молодці, продовжуємо. Ошок, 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 ошок. Не горох це, а горошок, вірно. Орчик, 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 орчик. Це ж маленький помідорчик, правильно. Інка, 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 інка. Не морквина, а морквинка. Очок, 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 очок. Не гарбуз, а гарбузочок. Чок, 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 чок. Це маленький бурячок. Молодці, діти! Ми дуже добре сьогодні попрацювали. Дякую вам і до побачення!